Комісія наша комунальна, земельна. Кворум маємо, маємо чотири депутата з семи. Так, порядок денний маємо на руках. Прошу ознайомитися з порядком денним і прошу проголосувати за порядок денний.
Хто за?
Хто за?
Четверо за. Я поасистую вам, якщо можна, так? Е, секретаря немає, то я допоможу Олегу Тадейовичу. Отже, на перше, першим питанням ми розглядаємо про надання дозволу на розроблення детального плану території. Ви маєте на руках порядку денний. Е, це господарська будівля, склад для зберігання власної сільськогосподарської продукції на земельній ділянці в селі Кам'янки. Кадастровий номер там вказано. Е, прошу, Наталію Володимирівну. Зараз будемо три питання Наталії Володимирівни заслуховувати. Будь ласка.
Е, Поступила заява від Мартинюка Олега Мирославовича. Він має у власності земельну ділянку е, з- там з відповідним кадастровим номером площею один гектар. І він хоче е, в цій ділянці розмістити будівлю, е, господарську будівлю, склад для зберігання власної сільськогосподарської продукції. Це потребує розроблення детального плану і розглядається питання, буде розглядатися питання про розроблення, надання дозволу на розроблення детального плану на такій ділянці.
Я хочу ще доповнити, Наталя Володимирівна, ви ще скажіть депутатам, бо ми на цій комісії маємо профільний закон
А, так, е, так, е, в- ч- чому ми виносимо вже знов питання про розроблення детальних планів? Пройшли звін- зміни до закону. восьмого серпня опубліковано е, закон, в- вступив в дію закон про регулювання містобудівної діяльності, прикінцеві положення, пункт шість, е, е, д- ем, індекс три дозволяє це зробити.
і вступив в дію.
Е, Знову ми розробляємо, надається дозвіл на розроблення детальних планів і визначення функціонального призначення і зміна цільового, відповідно, до першого січня двадцять восьмого року.
Тому, можливо, комусь здасться, що це якісь довгі процедури, але вони відповідають чинному законодавству.
Так.
Тобто з попередньої сесії, яка в нас в липні була, до теперішньої, ми маємо внесення змін до закону, яким ми користуємося, розглядаємо на сесії. Пропоную підтримати.
Хай людина працює, розвивається людина, ми її підтримуємо.
Так.
Хто за, прошу голосувати.
Так, чотири. Наступне питання подібне, тільки тут детальний план для будівництва фруктосховища на земельній ділянці в селі Іванівка.
Е, То е, за, за межами, за межами, за межами села Іванівка.
Але за межами, так.
Е, Це звернулося з заявою е, приватне підприємство Деметра Плюс. Вони мають, е, перебуває в оренді в них земельна ділянка вісімдесят п'ять е, гектарів, вісімдесят п'ять майже з половиною гектарів. Е, В них є там сад, і вони е, частинку цієї ділянки хочуть розробити детальний план території на забудову частинки тої ділянки для будівництва фруктосховища.
За межами населеного пункту села Іванівка.
Рішення на сайті теж оприлюднене, все погоджено.
Так, рішення.
Будь ласка, голосуйте.
Так, прошу голосувати.
Чотири. За тим самим кадастровим номером е, також розроблення детального плану за межами населеного пункту села Іванівка. Це споруди системи краплинного зрошування насадження.
Так, це е, те саме підприємство звернулося так само з заявою про надання дозволу на розроблення детального плану території для будівництва мереж та споруд системи краплинного зрошування насаджень на тій самій земельній ділянці.
То саме підприємство.
Так, прошу голосувати. Хто за?
Переходимо до земельних питань. Четверте питання про затвердження технічної документації щодо експертної грошової оцінки земельної ділянки за цільовим призначенням одинадцять нуль два. Це розміщення та експлуатація основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машин, машинобудівної та іншої промисловості, вулиця Данила Галицького, сімдесят п'ять І, селище Підволочиськ. Громадянин Бунт Тарас Ярославович. Так?
Так. Є ви- виготовлена експертна грошова оцінка, і людина хоче викупити під е, вагами земельну ділянку.
Ну то там на міжклубі, там де вага.
Так.
Ну там, там дати йому, то його, то його, то його і було.
Його вага, його власність. Його власність, так.
Він колись давно викупив, то його є. То йому дати, там.
Він узаконює, так?
Так.
Все рішення. Е, все.
То прошу голосувати. Хто за?
Чотири за. П'яте питання про затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки площею п'ятдесят чотири сотих з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель, торгівлі, це вже викуплено на ньому стоїть приміщення.
Пів сотої. Пів сотої. п'ятдесят чотири квадрати. п'ятдесят чотири квадрати.
п'ятдесят чотири квадрати, перепрошую, тут постійно путаюся. Е, терміном на десять років з орендною ставкою у розмірі десять відсотків, Підволочиськ. Це ми приймали там рішення, так?
Під приміщенням. Так, там було, надавали дозвіл, тепер затверджуємо проект землеустрою, передаємо в оренду під.
То на базарі.
То власне.
Так, так, на базарі.
На базарі, так.
Війна.
Там, де була троянда, з того боку.
Так. Так, він там зачищає, робить порядок. Прошу голосувати. Хто за?
Так. Так, є чотири. Е, про припинення права користування земельною ділянкою Мудрак Надії Григорівною. Попередній раз на сесії це питання виносилося, нам просто не хватило було голосів.
Так.
Одного голосу не хватило цього разу. Ми повторно, є повторна заява, повторно виносимо. Е, прошу розглянути, проголосувати.
То що саме там?
Так. Припиняється право постійного користування. Жінка відмовилася від земельної ділянки. Переводимо в комунальну власність.
Ну то все чужого діла. Всі за. Прошу голосувати.
То не повертається нам назад.
Так.
Так, так.
Тепер сьоме. Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки площею тут чотирнадцять, так, сотих?
Так, ми знімаємо.
чотирнадцять сотих за адресою вулиця Шевченка, вісім, селище Підволочиськ, Тернопільського району, Тернопільської області.
Знімаємо питання.
Е, значить, відділ земельного, земельних відносин просить зняти дане питання, оскільки там е, немає ще належно, ми переглянули пакет документів. Е,
Ще не повернулися з кадастровим номером.
немає ще кадастрового номеру. Тобто ми в порядок денний за десять днів до сесії його поставили з надією, що повернеться е, документ, але документ ще немає його, тому е, переносимо його на наступну сесію. З цієї сесії прошу зняти, проголосувати за те, щоб зняти.
Так, прошу голосувати. Хто за?
Пишу зняти і проголосували чотири людини. Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером, е, вказаним в проекті, сім гектарів тридцять шість сотих, в оренду терміном десять років. Ставка орендної плати десять відсотків від нормативно-грошової оцінки за межами населеного пункту села Коршилівка, Довбушу Василю, Василю Мирославовичу.
Так, він викупив е, будівлі ферму і узаконює, просить передати йому в оренду під використання для обслуговування.
То там, де ферма, свиноферма.
Так, сім гектарів там десь.
Ну, так. Люди працюють, треба їм йти на зустріч.
І оренда буде платити.
Так.
Він же давно вже чотири роки ходить.
Так, давно йти на зустріч.
Набор бюджету.
Так, тобто це є кошти.
Нарешті він вже буде платити.
Е, прошу голосувати.
Прошу голосувати. Хто за?
Чотири.
Чотири.
Е, дев'яте питання про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності
Він вже десять років ходить за цим. Нарешті.
Щось по-різному.
в селі Кам'янки. Е, два гектари двадцять дев'ять сотих.
Що
Земельна ділянка як рекреаційного призначення під е, кладовище передбачена. Але затверджує, проінвентаризували, щоб ту ділянку потім ще могли передати на час, поки нема поховань, щоб передати її через аукціон в оренду.
Угу, добре.
Так мудро, нам теж так треба, треба зробити. У нас ліс.
Добре.
Так, прошу голосувати. Хто за?
Чотири.
У нас теж.
Е, десяте питання про доповнення рішення сесії двадцять третього травня двадцять п'ятого року про умови продажу земельної ділянки, про оренди, право оренди, на яку підлягає продаж на земельних торгах у формі аукціону. А саме, що доповнити? Доповнити пунктом два дев'ять термін права оренди на земельну ділянку двадцять п'ять років. Це Continental Farmers Тернопіль.
Е... Ні, ні, ні.
Ні, то не Десяте.
Ні.
двадцять п'ять е, років і все. Номер кадастру з цільовим призначенням. Що таке? Десь щось скопіювали не тут.
Напевно.
Там точно не те.
Я не знаю, такий порядок денний ви дали.
Континентал. Я щось скопіювала. двадцять п'ять років е, доповнюємо, тому що ці сонячні панелі, які ми ставимо на аукціон дану земельну ділянку, е, термін служби тих панелей двадцять-двадцять п'ять років. Ну, щоб встановити, і двадцять п'ять років.
Ну то ми даємо оренду, а не право викупу.
Один пункт допи...
Ні. Оренда?
Оренда землі.
Продаж права оренди.
Ділянка право оренди, на яку підлягає продаж на та земельних торгах в формі аукціону на території. Тут щось просто назва якась.
Так, то заберемо.
То не то, то...
Підкоригуйте, дівчата, до, поча... до сесії назву.
Ну, в оренду.
Добре, добре.
Ми голосуємо, щоб надати їм оренду.
Так. Ну, то того, а то чого далі ми
На двадцять п'ять років, під батареї.
Добре.
надати?
Ніяких проти.
Голосуйте.
Прошу голосувати.
Так, а типу протується.
А тепер розірвати договір.
Чотири. Доз... Надання дозволу на розробку паспортів водних об'єктів в селі Рожиськ та Чернелівка.
Е, в нас поступили на підпис паспорти водних об'єктів. І щоб погодити їм об'єкти, ну, мусимо, потрібно рішення.
Потрібно рішення. На дозвіл на підписання паспортів.
Добре.
А того Континентал там звернулися розірвати договір на одну проектну дорогу у зв'язку з тим, що звернувся одноосібник, який буде обробляти сам самостійно собі свій пай, і щоб він міг мати доїзд.
Договір. Там має бути ще одне питання.
Ото Континентал.
Тут десята, так?
Так, так.
Ну то там неправильно слово
Там
Воно не то, що десяте,
Там воно просто ми копіювали десь,
неправильно ж.
то воно
не знаю.
з'їлося.
одинадцяте буде, той континентал, то буде одинадцяте.
А ми голосуємо так, щоб проголосувати вперед.
Ну тут вже зіб'ється порядок денний.
Е, ну, тут же, ні, ми вже той континентал зараз поставимо внизу, бо ми не можемо його.
Або нехай буде.
тринадцяте і тринадцяте.
Добре.
Е, ми зараз проголосували за десяте, за внесення змін.
Так, так.
А вже якщо у вас буде питання, то ми внесемо в кінці, бо тут ми не можемо, нам треба чітко.
Добре, добре. Добре, водні об'єкти.
Добре, тоді зараз за Рожиськ і Чернелівку.
Так, вон є паспорти.
Голосуйте за розробку паспортів водних об'єктів.
Так, так, документація. Прошу голосувати.
Чотири.
Юрій.
Та й проголосували п'ять.
Про надання дозволу виконавчому комітету Підволочиської селищної ради на замовлення технічної документації щодо відведення земель ділянки для рибогосподарських потреб в селищі Підволочиськ.
Е, проінвентаризувати Підволочиський став, е, зроб- щоб був кадастровий номер і була точна площа.
У нас що, ще до сих пір нема кадастрового номера
Було кадастр.
Ні.
на
Немає, вона не проінвентаризований він.
Ну,
Природоохоро... Вона є м, природоохоронна зона, але ми зв'язувалися з водниками і можна зробити інвентаризацію.
то не можна, то треба зробити, а не можна.
Ну, вже зроблять.
Так, прошу голосувати. За документацію.
Чотири, так. Е, тринадцяте. Про передачу в оренду Тернопільський кар'єр земельних ділянок до двадцять сьомого листопада тридцять третього року на час спеціального дозволу на користування надрами за ставкою орендної плати п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Площа одинадцять сотих і площа двадцять шість сотих.
А чому ми ставимо п'ять відсотків?
Бо там прийнято було п'ять відсотків, ну так і залишилося. Промисловість, вона дорожча земля, ніж С Г.
Податки.
Так.
Ну, то стояло п'ять, я не буду ставити десять. Прийде аудит, скаже, чого тим ставила п'ять, а тим ставила десять.
Там нормативка висока.
Три всіх?
Якщо е, краще для депутатів, то підрахуйте на сесію, яка сума це буде в рік, щоб ми змогли зорієнтуватися не у відсотках,
Як? На п'ять. Угу.
Яка сума?
а могли е, зорієнтуватися краще в сумі.
В сумі. Добре.
Так, Василь Йосипович?
Безперечно.
Супер. Тоді ставимо на голосування.
Прошу голосувати.
Так, чотири. Е, об'єднані питання. Питання йдуть від номера тринадцять до самого кінця. Там написано сорок один, але це не сорок один, до двадцять вісім. В порядку денного у вас буде сорок одне питання. Е, значить, з тринадцятого до самого кінця там є всі земельні ділянки, що стосуються ем, житлових будинків, земля під житловими будинками. Е, люд-, людям, фізичним особам з різних населених пунктів. Я пропоную проголосувати за об'єднання і потім зразу і з-, другий раз голосуємо за всі, е, за тих всіх людей. Але подивіться, чи немає конфлікту інтересів кожного. Є? Нема? Тоді за об'єднання процедурне питання
Так, прошу голосувати за об'єднання. Хто за?
чотири. А тепер за вс-, весь ці всі рішення
Так, прошу голосувати за рішення.
теж чотири. Переходимо до питання двадцять дев'ятого про затвердження акту приймання передачі. Марія Ігорівна.
Значить, минулої сесії від одинадцятого липня було затверджено, прийнято рішення про прийняття нерухомого майна, основних засобів та інших матеріальних цінностей до комунальної власності Підволочиської селищної територіальної громади ТЕП Тернопіль Теплокомуненерго. Комісією було складено акт приймання передачі цього нерухомого майна, і на цій сесії потрібно цей акт затвердити.
І потім після сесії, після тим рішення відправляємо на Тернопільську обласну раду.
Передати на Тернопіль. Так, раду.
Питання.
Є? Ну.
Я прошу голосувати. Хто за? Хто за?
Ем, питання про списання основних засобів Підволочиському Ж К Г.
Про надання дозволу на списання, так. Е, Був м, лист від Підволочиського управління житлово-комунального господарства про надання дозволу на списання основних засобів, а саме е, електронасоса в кількості одна штука. Він вже вийшов з експлуатації, е, не працює, потрібно списати. Прошу дати дозвіл на списання.
Питання?
Прошу голосувати. Не всі з Ж К.
Так, і дівчата, яке там питання? По континенталі?
Е, Розірвання договору оренди СТОВ «Континентал Фермер Тернопіль». <clears throat> Земельна ділянка, е, там тридцять сотих. Ми піднімемо і поставимо його. Е, Просять розірвати, звернулося Континентал до нас у зв'язку з тим, що одноосібник буде обробляти свій пай, щоб міг доїжджати. Це проектна дорога.
Угу.
Правильно, все, все добре.
То нам нічого не, не, не грозить.
Ні.
Добре, прошу голосувати.
Всі питання порядку денного вичерпано, всі помилки, які тут були допущені, ми внесемо на сесію, буде м, узгоджений порядок денний. Дякую.